Бешкетники хлоп'ята ніколи не сумують, день цілий розважаються, день цілий бешкетують. Якщо з безпекою обізнані, собі дасте ви раду. Тому, розумники малята, дослухайтесь моєї поради. Виделки, ножиці, голки, ніж гострий, скла уламки до рук ніколи не беріть, здоров'я ваше бережіть. Вогню боятися не треба, якщо порядок в домі в тебе. Магнітофони, праски, печі і телевізор, і газплита, пожежа в дім не завіта. Якщо підете в гості з дому надовго до своїх знайомих, про газ і струм не забувайте, ретельно все перевіряйте і прилади всі вимикайте. Злодюга в хату хоче пробратись. Як бути, як діяти, як рятуватись? В поліцію треба дзвонити негайно. Ти номер сто два хутчіш набирайно. Пожежа, вогонь, як ти вдома один, швиденько дзвони і викликай сто один. Адресу назви, що горить і як звати. Пожежників треба негайно гукати. Хворіє хтось дуже, не може вже встати. Людину потрібно скоріш рятувати. Ти медиків виклич, швидку допомогу. сто три набирай і чекай на підмогу. В квартирі ти раптом почув запах газу, не гайся, дзвони сто чотири одразу. Ця служба нас виручить швидко з біди. Про це пам'ятайте всюди і завжди.